Другий етап всеукраїнських шкільних ігор «Пліч-опліч» стартував двадцять сьомого лютого у селі Мишковичі на Тернопільщині. Сім команд із Великоберезовицької громади боролися за перше місце з гри у волейбол. Мета змагань – розвиток командного духу у школярів, кажуть організатори.
Ми очікуємо дітей відволікти від проблем, які відбуваються в нашій державі, від тих подій, які зламають психіку і не дають дітям можливості розвиватися.
Змагання відбулися в оновленому спортзалі Мишковицького ліцею. Стан приміщення був занедбаним, тож керівництво закладу спільно з владою прийняли рішення про ремонт. Для цього з місцевого бюджету виділили близько півтора мільйона гривень.
Ми виділили кошти для ремонту спортивного залу ліцею села Мишковичі. І приємно, що на цей час вже завершили. Роботи виконані якісно, вчасно, і ми маємо можливість проводити такі змагання в хорошому оновленому залі, де і безпечно займатися дітям.
Серед учасників змагань учні п'ятих та шостих класів із різних навчальних закладів громади. Волейбол – цікавий вид спорту, який допомагає тренувати командний дух, кажуть школярі.
Взагалі подобається вид спорту багато чим. Колись бачив турніри і сподобалося по телевізорі. Чим більше підтримка, тим краща робота. Ну, волейбол – це гра для багатьох, це командна гра, так сказати.
Я багато вже граю, десь два-три роки, гарно тренуюсь і можу показати себе в цих змаганнях. Хай переможе найсильніший.
Підтримати учасників приїхали команди черлідерок, які виступили на початку змагань. Танцівниці та їх тренерки розповідають про особливості цього виду спорту.
Дуже важко всіх однаково навчити, щоб всі однаково танцювали, однакові рухи, рівнялися також дуже важко. Підтримки, якщо вони всі одного віку, не знаю, хіба таку дуже маленьку дівчинку якусь брати, щоб її реально підняли гарно.
Ми готувалися три дня, там по дві годинки, три, як коли. Ми вибрали першу пісню, потім придумали рухи і вже дітям показували їх, як там танцювати.
Я займаюся всіма танцями, і черлідинг – це для мене такий новий напрямок, але ну, він мені доволі подобається, в них є щось схоже з танцями, тому він мені цікавий.
Мені таке подобається. Танцювати, посміхатися.
Переможців змагань мають визначити до кінця дня двадцять сьомого лютого. Вони представлятимуть Великоберезовицьку громаду на районному етапі змагань. Загалом на участь в всеукраїнських шкільних іграх «Пліч-опліч» зареєструвалися майже дві тисячі команд зі всієї Тернопільщини. Закінчити проєкт планують у червні.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.